Друзі, всім привіт-привіт, мої вітання. Сьогодні на огляді в нас Mercedes-Benz ML 320 CDI 2008 року випуску, 3 літра дизель, автомат, 219 пробігу, майже 219, ціна автомобіля 39 тисяч злотих вже із всіма податками до реєстрації. Вже трішки автомобіль я оглянув, зараз їду на тест-драйв. Доки я буду тестувати автомобіль, ви огляньте, в якому він був стані. Не забувайте підтримати це відео лайком, пишіть свою думку в коментарях. Якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, обов'язково підписуємось. Всім приємного перегляду, дивимось відео до кінця. Так, дивіться, ось прибув до цього автомобіля Mercedes ML 320 CDI, 8 рік, 3 літра, автомат, пробіг 218 779. Цей автомобіль, як ви бачите, прибув із Німеччини. 40 тисяч на старт стоїть цей автомобіль. Ксеноні. Оптика ціленька. Бампер цілий не побитий, видно, з цієї сторони була якась царапина, підфарбували то. Це бампер, пластик, туманочки, передні парктроніки в автомобіля є. Понизу все ціленьке, всі решітки ціленькі, нічого ніде не поламане. Тут якісь є такі притертя. По капоті без сколів, ну якісь мінімальні є. Нагадую, автомобіль 2008 року. На оригінальних легкосплавних дисках. 19-ки. Нова зимова гума. Рік, напевно, буде з тієї сторони. Як автомобіль стоїть, то легенько ржавчиною покривається, він є ще грубий, тільки міліметр вироботки. Накладочка там відсотків 40 залишилась. Це у нас все ціленьке. Так, дивимось по крилу. Продавець, як говорив, що де в якихось місцях фарба злазить. Типу ось таке сам лак, тобто не фарба, сам лак поверхнево. Він казав, що більшістю то на крилах є, а і тут. Ну тут більш всі автомобілях, тому що тут сколи летять. І ось є такі. Тут є маленька м'ятинка на дверці. Тут якийсь лак трішки злазить.
Так, у нас тут є царапина, її зробили. І тут царапина, хто взяв, спеціально провів. Ну і ось вона. Хром на дверках. Накладочки хромовані. А ні, це бруд, це витирається. Тут є такий косячок маленький. Чорні релінги в автомобіля. Дах ціленький, градом не побитий. Задні ліхтарі цілі, задній бампер. Саме тут понизу якась є царапинка. Всі шильдики є на місці. Задні парктроніки. Так само тут де лак лупиться. Бампер. Ось в цьому місці злізло є. Тут є таке пошкодження на диску. Внизу теж ось тут і ось тут. Якісь мікро маленькі царапини, то теж є на автомобілі. Не скриваємо, так як це є чорний колір і 16-річний автомобіль. І ось тут є в цьому місці також такі косячки по автомобілю. І ось раз, і два. І все, по капоту ніби немає такого. По капоту нічого не бачу. Нема ніде ніяких глибоких вм'ятин. Глянемо товщиноміром. 111. Купило попереду ось тільки скол є один, більш нічого не видно. 160, 160, проємчик. Тут тільки від паска озі. Так то в гарному стані.
91, 85. Петлі та дверки нічого не кручене. 175, 189, 219, 219. Вовано. 160, 170, 170, 80, 90, 68. Так само тут нічого не крутилося. 160, 160. Виглядає на те, що і лобовуха є в йому рідна, тому що є маленькі сколи. Поглянемо. Капот є фарбований. 330. Без шпаклі. Ну, скоріше всього, від сколів пофарбований. Ось лобовуха є оригінальна. 169, 140, 180, 210, 210, 83, 97, 64. Тут нічого не крутилося. Так само позаду петлі також не крутилися. 177, 69, 169, 150, 160, 150, 134, 161. Тут також нічого не крутили. Дивимось по салону. Водійська дверна карта. Нічого не знищено. Електричні сидіння комбіновані, алькантара плюс шкіра. Ось в одному місці є таке пошкодження. До речі, нібито й пропал, але в салоні пахне. Пахне шкірою. Пасик в гарному стані працює. Оригінальні коврики ще мерседесовські. Електроручник, датчик світла, туманочки, шкіряне мультикермо. Тільки ось поверхнева частина фарбувалася його, воно не перешите, воно є оригінальне. Датчик дощу, шкіряний підлокотничок, підстаканнички, двохзонна кліма.
Сидіння задні взагалі як новенькі. Стеля чистенька. Рулетка на місці, великий багажничок, докаточка. Все є на місці. Ну, салон дійсно в автомобілі чіткий, збережено все. Тримають. Дверна карта також все є добре. Ніде нічого не знищено. Оце якась заміна мастила була на 190 тисяч. Блін, затерте. Подивіться на це сидіння, машина 8-го року. Деякі автомобілі 2018 виглядають на дуже-дуже багато гірше. Дивимось під капотом. Одразу помічаю, що тут фара паялася. Тримається все на місці. Фара є оригінальна. Тут, бачите, нема, тут все є в порядку.
Polen Auto, Mondeo Phantom.
Лонжерони все є ціленькі.
Ja.
Ніде масла немає. Як буває в цих двигунах, ось цей ролик підклинює. Але то одразу чути при запуску. Крила не крутилися, капот не крутився. Всі дати співпадають, восьмий рік, стакани ціленькі. Рівень. Все чистеньке.
Okej.
А що ще власник казав, що акумулятора там прийдеться, якщо то замінити, бо він трішки тут слабенький вже. Тут завжди потрібно дивитись ось тут. Це найголовніше, тут, щоб не було мокре. У нас тут все сухенько. Блін, кришка яка здорова. Бачите, мастило густе. Хороше. Все чистеньке. Так, дивимось далі по цій стороні. Це не масло, це все старе, просто бруд. На цього двигуна тяжко дивитись зверху, я треба знизу обов'язково дивитися. Номер двигуна просвітлюється. Тут завжди на стику є знизу запотівання. До речі, в моєму Мерседесі так само проблема біля турбіни і виходить. Вже й міняв всю будову, проїхав 8 тисяч кілометрів і знов все запотіло. Тому тут таке все буває. Та і продавець сказав, що акумулятор слабенький. Цьому двигуну потрібно хороший старт, щоб був. Двигун працює взагалі чистенько, рівненько. Да, до речі, і той ролик не клине, він гарно працює. Буває, він підклинює і такі звуки создає, як будто щось скрипить. До речі, сажовик тут також на місці, тому що вихлопна є повністю сухенька. Навіть пахне. Так, глянемо, що у нас по електроніці. А це у нас дворнички ж тут.
Скло чистеньке буде. Центральний замочок. Дзеркала в автомобілі складаються. Ліве дзеркало регулюється. Праве дзеркало. Ні, щось не регулюється. Є помилка по йому буде. А, ні, регулюється. Регулюється. Потрібно довше було притримати. Вікна з доводчиками всі чотири. Кліма дуже гарно холодить. Спорт, комфорт. Автомобіль просить, щоб вже його заправили. Шухлядки виїжджають, в автомобілі не курили. Все переключається. Підсвіточка працює, туманочка, і тут все працює. Ось пробіг 218 779. Ну що, катнемося їм. Звичайно, нещодавно таким катався, вже перевіряли такий варіант. Ну, були ми двох з клієнтом, відео про його не робив. Ця машинка, вона просто пливе. А, так, ну щелкай быстро, потому що там поворотник на дзеркалі.
Ну, передачки гарненько переключає. Він просто пливе, в йому заснути можна. Ну як вам, друзі, такий Mercedes-Benz ML? Пишіть свою думку обов'язково в коментарях. Як для 2008 року він виглядає хорошо. Так, там по кузову є трішки нюансів, по салону взагалі він як новий, технічно автомобіль повністю ісправний і пробіг є рідний. Зараз цю всю інформацію передаємо для замовника, але замовника вже налякало одне – це його розхід, тому що по місту в старих дизелях таких 3 літра може доходити навіть 12-13 літр. По трасі там до вісьмерки доходить, а змішаний відповідно плюс-мінус там 10 літрів. Це що одне лякає клієнта. А чи купили б ви собі такий автомобіль? Пишіть свою думку в коментарях. До речі, продавець був вже готовий віддати за 38 500 його із всіма документами, тобто акциз і так далі. Нагадую, що на такий двигун в Польщі акциз коштує 18% від вартості автомобіля. Якщо сподобалось відео, тисніть лайк, пишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. А якщо вам потрібна допомога в огляді автомобіля або підборі під ключ, нагадую, мої контакти в описі відео або в першому коментарі. Звертайтеся, про все домовимось. А зараз ми з клієнтом далі будемо розмовляти, і він прийме рішення, чи брати собі цей автомобіль, чи шукати далі. Всім дякую, всім всього найкращого, до побачення.